Христос народився, славити Його. Ну і ще одне важливе питання хочу підняти, розказати про нутрію, яка має народжувати. Дуже теж суттєво. <clears throat> Тут в мене, я недавно її відселив, ще е, достатньо підстилки мокрої знизу немає, бо якщо є достатньо підстилки мокрої, то підстилка в морозну пору буде давати тепло. На вулиці зима прийшла незамітно на Різдво. І самка має десь протягом тижня, я собі так думаю, що протягом тижня має народжувати. І зимою. Що треба знати і робити в зимову пору? Добре, коли ви там живете, а так як я на дачі тримаю нутрії, то сидіти, виходити до них що дві години нема можливості, чи вночі теж не хочеться два кілометри йти дивитися, як там самка і коли вона вродить, якби знати, коли іменно будуть роди. Ну, менше з тим. В принципі, в зимову пору, якщо роди йдуть нормально і в приміщенні не дуже великий мінус, нема протягу, треба просто кидати досить багато сіна, соломи, щоб було сухо, досить сухо. Бо так як ми знаємо, нутринята народжуються е, мокрими спочатку, і вони зразу попадають на мороз. В принципі, якщо нутриня протягом почне вже само повзати, то воно виживе. В мене був випадок, що я пішов на роботу, і самка вночі народжувала, і в ту ніч було мінус дев'ятнадцять градусів. Вона народила вісім штук, ну, правда, лише четверо вижило. І то я прийшов з роботи, ну, нутринята були ніякі, такі, ну, холодно, мінус дев'ятнадцять, можете собі представити. І я мусив над самкою поставити лампу, що, як вона називається, я її використовував, ультрафіолетову лампу, я її використовував для е, підігріву е, качат і курчат. В мене така лампа була, може ще є, треба дивитися і підготувати на всякий випадок. І я прийшов, прогрів нутринят, і нутринята коло самки зразу зарухалися, і ну, далі морозів не було, правда, потепління. Після родів, якби день пізніше родила, то би взагалі було би все. Так що нутринята малі, якщо дуже високий мінус, то вони можуть і позамерзати.
Ну, може, не всі, частина, но бо нутринята вони туляться до неї, хочуть використати то тепло, а мороз є мороз. Добре, якщо вони вкупі сіна, от, то трошки, трошки інакше. Ще все залежить, як проходять роди. Якщо самка відносно швидко родить, то і нутринята більш живіші будуть. А якщо ще проблемні роди, самка від них відходить, мороз, і вони не, не мають до кого зігрітися, або вона топчеться, витягуючи якесь нутриня, яке застрягло. Ну, бувають такі випадки, особливо в мене того року були, правда, в літню пору, ну, але то є життя. Так що кидаємо багато сухого, якщо нутрії мають родити, і все має бути добре.